Богдан, помахай рукою. Богдан, скажи привіт.
Помахай мамі ручку.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні в нас прогулянка до ботанічного саду. У нас їх в Києві три. Всі знають про два, це Фоміна і Гришка, але є ще ботанічний сад, який йде від Національного університету біоресурсів природного користування України. От, і зараз ми в ньому трошки погуляємо. Такі. Така тут краса. Скульптури з дерева. Ой, я трохи засмучена, ніше не трохи, а так, що аж навіть був невеликий серцевий напад, тому що дуже засмучена сьогоднішніми новинами про підірвання ГЕС. От, а саме тому тим, що люди страждають і в зоопарку Каховському, Нової Каховки звірі загинули. Це для мене дуже тяжко. Моя Іриска, ми сьогодні гуляємо з нею. Такий знайшли для неї будиночок. Вона щоб що?
Чому тут не було ні разу?
Ну і ми не один раз його з тобою проїжджали.
Ні, ну проїжджали тут так.
Я все время хотіла в нього зайти. Ну,
Проїжджали ми сюди не один раз.
тут безліч цікавих локацій.
Ну, у нас такого немає, не можна.
Дуже багато. Так цікаво, кожне деревце підписане.
О, клас, там хтось прийде.
Такі рослини цікаві.
Ні, ну не поїзд, а так.
Вейгела квітуча.
Ой, як це пахне.
Ой, ось так цікаво. Рапсодія в Монголії. Магноліях. Лишень послухайте, як співають пташечки. Багато скульптур з дерева. Азалія. Тут наверх можна піднятися ось. Сходи. Багато альтаночок, щоб посидіти. Ось зараз хочу вам показати бук. Я дивлюсь, і я навіть не можу собі уявити, наскільки він високий. Так класно, гарно. Бук лісовий, щоб ви розуміли. Верхушки просто не видно. Місточок. Побачимо, куди ми через місточок. Там водичка шумить. Ми з вами підемо через місточок. Яка красота. Ой, тут навіть на місточку можна посидіти. Ось є лавочка. Зараз покажу. Цікавий дуже. О, мої хлопці вже біля динозаврів.
Ну, цього я не дуже полюбляю, а цей мені подобається. Прикольний.
Бачиш, маленький динозаврик. Ховається. Це хоче його з'їсти. Не сфотографіруйся давай з маленьким динозавриком.
Ай, гарний. Така краса.
Куди? Куди?
Гарна альтаночка. А за альтаночкою от війна навіки в пам'яті дерев. Це те, що достали з часів Другої світової. Да, ще скільки буде в нас цієї війни всього. Іриска, пошли. Хочу сказати, що сад досить здоровий. Я думала, що він менший, коли ми його приїжджали. А він такий досить.
Маленький. Стоп.
Ще одна альтаночка. Дуже, ну, я вже казала, що багато альтанок, тобто є де посидіти, відпочити, багато лавочок. От, може, цей ботанічний сад не такий по квітам, як, наприклад, Фоміна або Гришка, але от дерев тут дуже багато.
Стой.
Бодік мій біжить. Не знаю, щось таке схоже на альтанка, але з лавочками. Тобто можна проводити якісь от екоклас студентські фантазії. Тобто я розумію, що тут можуть проходити навчання або можна якісь збиратися для якихось доповідей цікавих. От, а там подалі дуже, ну, погано видно, але йде поворот до монастиря матушки Авліпії. Є. І там є конячки, яких любить годувати. Це граб, теж високий.
Тільки посередині.
Це ж, ну, то це граб.
Посередині. Толсто, толсто.
А, те, щас подивимося. Ось ще один екоклас в гостях у Етті. Дуже цікаво. Поряд же ж інститут, тобто можна проводити тут навчання.
Ось так можна проводити заняття. Оповідач Олександр.
Доповідач Олександр. На тему
Угу.
Бігфут.
А якщо в мене не сяде телефон, то щось я його поганенько зарядила, то ми ще тут поряд є з ботанічним садом студентський парк, там теж дуже гарно. Але це якщо не сяде телефон, ми в нього зайдемо. Угу.
Фу.
Структура лісового фонду України.
Батько. Як красиво ветки поплелися від дерева.
Ага.
Класно. Я це так люблю. Ощущение, що, знаєш, десь в якусь сказку попав.
Угу.
Ага. Риболовля. Ти бачиш, що
У діток урок займаються.
М?
Урок природи.
Ну, вообще, ти знаєш, мені тут дуже сподобалось.
Да. І мені сподобалось.
Красиво.
Дуже гарно.
Дуже красиво зроблено.
Ми підемо до цієї хатиночки. Вже біля неї були. От якась як для іриски для нашої. Парк великий, ботанічний. Всім раджу сюди, в ботанічний сад, приходити, гуляти, відпочивати, ходити з дітками. От. А де щось і не показала, але так намагалася все. Ми в студентському сквері довго не погуляємо, тому що сідає телефон, бо в мене, як то кажеться, колгосп.
Тут ветеринарна, рядом поряд академія. Ось такий. Називається студентський сквер. Всім, кому сподобалось з нами прогулятися, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім мирних і тихих днів, скорішої перемоги. Па-па!